Сьогодні, як ніколи, підвищується роль освіти у підготовці здобувачів освіти до самостійного життя, де кількість надзвичайних ситуацій постійно зростає. Екологічна ситуація з кожним роком погіршується. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 7 квітня 2023 року номер 301-р схвалено концепцію безпеки закладів освіти. Строк реалізації концепції 2023-2025 роки. Одним із завдань концепції є формування компетентностей безпеки учасників освітнього процесу. Тому перед педагогами нашого закладу одним із пріоритетних завдань є виховання здорового покоління зі сформованою культурою безпечної поведінки і засвоєним алгоритмом дій в умовах конкретної надзвичайної ситуації. Формування в учнів свідомого ставлення до свого життя та здоров'я, популяризація основних правил безпечної життєдіяльності серед молоді у закладі здійснюється під час проведення тижня безпеки дорожнього руху, місячника знань дітьми правил безпеки життєдіяльності, Дня цивільного захисту. Педагоги у своїй діяльності використовують різноманітні форми роботи: виховні години з елементами конкурсів і тренінгів, години спілкування, віртуальні подорожі, бесіди, шоу-вікторини та ігри-вікторини, перегляд тематичних відео та презентацій. В закладі організовуються і проводяться уроки першої домедичної допомоги. Зокрема, студентами медичного коледжу під керівництвом вчительки біології Лілії Вікторівни Белини на постійній основі проводиться практичний курс «Домедична допомога в умовах воєнного стану». В процесі діяльності здобувачі освіти знайомляться з правилами поведінки та порядком дій під час огляду постраждалого. Навчаються застосовувати кат-турнікет при кровотечах, накладати стискаючу пов'язку, виконувати серцево-легеневу реанімацію. Щороку під час проведення декади цивільного захисту учні здобувають практичні навички з домедичної допомоги в умовах бойових дій, знайомляться з медичними засобами, які можуть врятувати життя. Гра є основним елементом для розвитку дитини. Проведення інтелектуальних ігор для учнів забезпечує формування соціальної і громадянської компетентності, а саме уміння висловлювати власну думку, слухати і чути інших, оцінювати аргументи.
та змінювати думку на основі доказів, аргументувати та відстоювати свою позицію, ухвалювати аргументовані рішення в життєвих ситуаціях, співпрацювати в команді, виділяти власну роль в командній роботі. Однією з найулюбленіших ігор здобувачів освіти є гра «Що, де, коли» на тему «Школа безпеки, школа життя». Під час гри перевіряються набуті та засвоєні знання, уміння дітей з особистої безпеки, протипожежної безпеки, безпеки на вулиці. Одним із кращих прикладів формування та розвитку життєвих компетенцій учнів є впровадження проєктної діяльності. Даний підхід до навчання дозволяє дітям краще засвоїти матеріал, сформувати у них знання в області безпеки життєдіяльності, розширює кругозір, допомагає у засвоєнні знакової системи позначень, соціалізує дітей у суспільстві. Так, в рамках проведення Тижня безпеки дорожнього руху учні 1 А класу стали активними учасниками проєкту «Ми вивчаємо правила дорожнього руху», мета якого є формувати у дітей знання про правила дорожнього руху, викликати бажання підкорятися цим правилам, виховувати шанобливе ставлення при взаємодії в схемі пішохід-водій, показати й довести дітям важливість дотримання правил дорожнього руху у нашому житті. Сьогодні, як ніколи, зростає співпраця закладу освіти з працівниками патрульної поліції міста. Такі зустрічі сприяють розширенню знань вихованців гімназії про діяльність патрульного поліцейського, допомагають дітям у виборі майбутньої професії. Здобувачі освіти знайомляться з основними правилами безпечної поведінки на дорозі. Слід відзначити співпрацю закладу з співробітниками пожежно-рятувальної частини номер 9 та з представниками районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Періодично юні пожежні рятувальники відвідують Державну пожежно-рятувальну частину міста Бердичева. Під час екскурсії здобувачі освіти мають змогу ознайомитись з правилами пожежної безпеки, розширити уявлення про роботу рятівників, про способи гасіння пожеж та транспорт спеціального призначення. Найбільше дітям запам'яталися відвідини гаража з технікою та устаткуванням. Гімназисти фотографувались поруч з технікою та мали змогу роздивитися костюми, в яких працюють пожежні. Рятувальники розповідали учням про те, як працює та чи інша техніка, та відповідали на питання, які задавали діти. Після побаченого і почутого кожна дитина глибше розуміє важливість та героїчність професії вогнеборця. Ця екскурсія дає можливість познайомити учнів з професією героя-рятувальника та навчити дітей безпеці життєдіяльності.
З метою реалізації державної політики щодо формування навичок безпечної поведінки дітей у гімназії був створений і розпочав свою роботу клас безпеки. Він поділений на різноманітні локації і осередки. Учні, для яких проводяться практичні заняття, мають можливість отримати тут знання і компетентності з правил пожежної, мінної, дорожньої безпеки, проявити свої креативні здібності в зоні творчості, переглянути відеоматеріали і оволодіти навичками з надання домедичної допомоги. Результатом відкриття класу стала спільна проєктна діяльність в рамках педагогіки партнерства учнів, батьків, педагогів, управління Державної служби надзвичайних ситуацій, управління освіти під керівництвом педагога-організатора гімназії Олени Вакулюк. До Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у протимінній діяльності, що відзначається 4 квітня, у закладі щороку проходять тематичні заходи. Їх мета – підвищити обізнаність підростаючого покоління про загрозу, яку несуть вибухонебезпечні предмети для здоров'я та життя людей, нагадати в черговий раз про те, що треба бути вкрай уважними та обережними і пам'ятати золоте правило. Побачив боєприпас чи підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, телефонуй 101. У цей день вихованці переглядають цікаві пізнавальні відеоматеріали про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними. Ознайомлюються з ризиками, які несуть в собі міни та інші вибухонебезпечні предмети, та основними правилами поведінки в умовах збройної агресії Росії проти України. Учні початкових класів проявляють своє творче мислення в розгадуванні ребусів, кросвордів на безпекову тематику, грають в активні прикладні ігри. Щорічно у квітні в закладі проходить День цивільного захисту. Основна мета проведення заходів – навчитися грамотно і чітко діяти, щоб захистити своє здоров'я і життя у надзвичайних ситуаціях. Так, для учнів кожного класу проводиться виховна година або тематичний урок з цивільного захисту на безпекову тематику. Учні завжди є активними учасниками занять, утворюють коло здоров'я, відповідають на запитання, вміло визначають, як поводити себе в тій чи іншій надзвичайній ситуації, дружно працюють в командах. Сучасний світ потребує мобільних, компетентних, енергійних, з віковим інтелектом та високими творчими здібностями молодих людей. Тому одне із завдань педагогів гімназії є раннє виявлення, навчання і виховання здібних, обдарованих та талановитих дітей. Учні закладу є активними учасниками конкурсів дитячого малюнка з охорони праці очима дітей.
На кращий малюнок та роботу декоративно-прикладної творчості до місячника знань дітьми правил безпеки життєдіяльності на тему «Навчаємося жити безпечно». У фоє закладу до місячників і тижнів з безпеки життєдіяльності постійно облаштована виставка стінівок на тему «Безпека життєдіяльності», яку організовує інформаційна комісія учнівського самоврядування. Під час проведення зборів батьків класні керівники акцентують увагу щодо здійснення заходів захисту вихованців під час освітнього процесу в умовах воєнного стану та надзвичайних ситуацій. На проблемі щодо забезпечення захисту життя та здоров'я дітей в процесі дорожнього руху, використання світловідбивачів на одязі дітей в темний час доби. Робота закладу з безпеки життєдіяльності постійно висвітлюється на сайті закладу, в соціальній мережі Facebook та в газеті учнівського самоврядування «Калейдоскоп». Безпека життєдіяльності в контексті життєтворчості особистості є багатогранною категорією і охоплює найважливіші сфери людського буття, такі як охорона здоров'я, екологія, безпека у надзвичайних ситуаціях тощо. Як складова життєвої компетентності, це не просто сукупність засвоєних знань, а стиль життя, адекватна поведінка в різноманітних ситуаціях, зокрема і надзвичайних та екстремальних. Тому ефективна організація освітнього процесу нашого закладу дає можливість учням оволодіти основними знаннями, уміннями та навичками безпеки повсякденного життя, а також сформувати у здобувачів освіти правила безпечної поведінки та необхідність дотримання їх в різних нестандартних ситуаціях.